Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, хотів би прокоментувати сьогоднішнє відео невеличке. В місті Дунаївці не вийшло в мене вийти в прямий ефір і не вийшло записати. Зробив на кусочок. Тільки вийшов в ефір, зразу ж в мене пропав зв'язок і інтернет. Ну, в общем, ви бачили, друзі, вкладені мільйони на бруківку в місті Дунаївці. Громадська організація «Доста» попереджувала, що це все спливе, але нас ніхто не слухав, ми, нам казали, що ми нічого не розуміємо. На сьогоднішній день б'ють фонтани з-під бруківки. Ці всі гроші викинуті на вітер, я вважаю, бо то, що воно було все зроблено неналежним чином. Не були відведені води, не було не зроблено нічого, як ми попереджали, але міська влада, на жаль, не дослуховується до е, слів громадян. Ну, в общем, як завжди. Отакі в нас, друзі, справи. Не розумію, звісно, хто буде нести відповідальність за це все. Де той майстер, що робив, який казав, що він дає десять років гарантії на це все, і якщо там щось станеться, він переробить за власний кошт це все. От тепер треба піднімати до міської влади питання, хай везуть свого майстра, хай переставляють ту костку. Тому що це не є нормально, коли б'ють джерела з-під бруківки посеред міста. На жаль, не знаю, що сталося, але зв'язок пропав з інтернетом. Е, такі тут, друзі, справи. Отакі в нас справи. Гроші вимивають, вкладають в землю, не щоб купити нашим військовим якісь дрони, якусь допомогу, сітки наплести, ще щось. Ну, Дунаєвецька міська рада цим не займається. Їм це не цікаво, їм краще ставити бруківку де-небудь і за що-небудь. Вони зараз ставлять питання підняти налоги в місті Дунаївці, бо то, що їм не вистачає коштів. Я розумію, що вам не вистачає, таким чином нікому не вистачить. Якщо ви в землю вкопуєте мільйони і це все потім доведеться перероблювати після вашої діяльності, які ви ще хочете налоги піднімати людям? Ви геть з ума зійшли вже. Але ж наша міська влада вирішує собі свої питання самостійно. Вони взагалі не дослуховуються жодної думки. Отакі, друзі, в нас справи. Волю нашому Павлу Павлову. Друзі, всі до перемоги. Волю всім політзаключеним, політв'язням в нашій державі, тому що ми Тепер докатачалися до Північної Кореї. Такі, друзі, справи. Всім дякую. Всі давайте триматися, всі разом, всі до перемоги. Слава нашим героям, слава нашим захисникам. Всім дякую, друзі. Друзі, всіх вітає громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, хочу вам показати результати нашої праці, нашої міської влади. Два роки тому ми піднімали питання за цю костку, що її тут неправильно ложать, що тут треба було робити сліви правильно. Ну, нас завіряла міська влада, що не роблять все правильно. От дивіться, зараз на сьогоднішній день в місті Дунаївці з-під плитки б'ють джерела, щоб ви розуміли. Кругом тече вода, це по всьому тротуарі.